Білченятко дивувалось, вчора квіти і розмай. Сонце весело всміхалось, грав пісенно водограй, і раділи всі звірята, сонце, літочка теплу, їжачата, ведмежата, мали ягоди в меню, а сьогодні жовкне листя, у тумані всі яри, дуб могутній зажурився, і сумуються вори, всюди ходить тихо осінь, сипле золото в траву, і дари усім приносить, і несе свою красу. Розсипає скрізь багрянець і грибочки під дубки. Мабуть, я піду у танець із зайчатком залюбки. Я не буду сумувати, що вже осінь на дворі, що вдяглись дерева в шати, багрянисто золоті. Білченятко усміхнулось, поспішило до дупла, ніжно хвостиком махнуло. Осінь чарівна пора.